Предки Катерини Луцик, як і сама вона, присвятили своє життя боротьбі за свободу нашого народу. У молоді роки жінка вже є ветеранкою. За час служби військова медикиня врятувала понад 200 людей.
Коли я проходила військову службу, в моєму бойовому медичному рюкзаку завжди був український наш стяг. І коли я була поранена, дуже згоріла наша машина, ми діставали речі, які залишились, які нам вдавалося зберегти з цієї машини. І коли я дістала шматки нашого рюкзака, я дістала напівобгорілий наш стяг. Він зараз знаходиться в Київському музеї. Але от саме тоді в мене такі були мурашки по шкірі, і ти дійсно розумієш, за що ти тут, за що ти борешся, за що ти ризикуєш життям. І це дійсно розпочалося дуже багато років тому і триватиме до тих пір, поки ми не будемо вільними людьми.
Для керівника оркестру обласної поліції Віктора Шайди боротьба за свободу розпочалась ще у 15 років.
Тоді ще був Радянський Союз. Якраз із того, що я побачив наш національний стяг, маленький значок такий, і для мене це було дуже і дуже особливий досвід. Ось після цього фактично присвятив все своє життя служінню Україні, українському народу і в музиці, і зараз разом з побратимами в складі Збройних сил України. Ось, і для мене прапор України – це не тільки символ держави, а насамперед святиня. Це та річ, з якою йшли, йдуть і будуть йти завжди до бою, відстоюючи незалежність і кордони України, українські захисники.
23 серпня в Україні відзначають День державного прапора. На території дендропарку «Поділля» відбулось урочисте підняття найбільшого в області стяга.
Синьо-жовтий викликає в нас особливу емоцію, тому що це наша ідентифікація. Це так само, як наше ім'я, це так само, як наша мова, це так само, як наша церква. Це неймовірно важливі речі для кожного з нас. Коли ми дивимось будь-яку спортивну подію і бачимо там українського спортсмена, ми його ідентифікуємо по синьо-жовтому кольору. Коли ми дивимось будь-який великий масовий захід там, розважального типу в світі, ми ідентифікуємо свого по синьо-жовтому кольору. І військового захисника ми так само ідентифікуємо по своєму рідному синьо-жовтому кольору. Тому ці кольори для нас сакральні, вони дійсно для нас святі. І я впевнений, що саме синьо-жовті кольори, а саме такого кольору і прапор Європейського Союзу, обов'язково будуть кольором української перемоги. Перемоги добра, справедливості, демократії над злом, нечистю, тому що саме з цим ми маємо справу.
За словами міського голови, свято державного прапора – це день шани та пам'яті усіх, хто присвятив своє життя Україні. Також під час заходу для хмельничан та гостей міста презентували виставку «Україна. Війна в Європі».
Суть цієї виставки в тому, щоб Показати світу та Європі злочини Росії на тимчасово окупованій території України. Виставка має 22 банери, і в ній якраз подається вся і політика Російської Федерації щодо України, починаючи із епохи середніх віків, тобто з часу Київської Русі.
Працюватиме виставка впродовж 2 днів на Майдані Незалежності. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.